Чого у вас в команді всі молоді чоловіки, які мають бути на фронті, а ні одного військового тут немає інваліда?
Наступ.
От я, от я, я хочу сказати, що у вас в команді всі такі молоді пихаті мужики, які воюють з жінками, а, а не воюють на фронті.
Бачите, будують. Будують.
А? Я, ні, ви орендуєте. Да, да, да. Ні, я, я питаю, я задала питання, я вам питаю, чого у вас в команді всі молоді чоловіки, які мають воювати, а не воювати з
Просто понимаете, понимаете,
Кожен з команди виїжджає на фронт.
жінками, скажіть.
Вам відеодокази можу показати. От поки що повернувся, тільки що передали, передаємо, передаємо, передаємо дрони, озброєння, все, підтримуємо наших хлопців.
Ні, ні, я хочу, щоб цей, а? Ні, я хочу, щоб він воював разом з всіма хлопцями. А? От я бачу такі гарні молоді хлопці, чого нема ні одного військового інваліда, там, без ноги, без руки у вашій команді?
Ви, ви, ви вважаєте, у нас дуже багато людей, які ці...
А? Чого ви не забираєте їх з фронту, щоб вони воювали з вас?
Дуже, дуже багато, дуже багато, дуже багато таких людей у нас працює.
А? Я... Покажіть, покажіть, покажіть хоч одного.
У нас, у нас працевлаш... у нас працевлаштована велика кількість, у нас десятки тисяч людей зараз працевлаштовано, які повернулись зараз з фронту.
Ні, ну
І велика кількість з них, на жаль, без ніг, без, без рук, без ніг і тому.
Ну а чо, ну, а чого я тут не бачу ні одного? А всі тільки гарні, красиві, молоді хлопці.
От. Якщо, якщо хочете, я хочете, хочете, ми вас запрошуємо побачити, з ними поспілкуєтесь, може допомогти.
А я думала, може тут вони будуть.